Можливо, через двадцять хвилин у нас стане більше бажаючих та охочих навчатися на edX, тому що я зараз хочу запросити на сцену, до речі, хлопці, де ви? Я хочу запросити зараз на сцену Олександра Криклю та Тимофія Бабіча з edX, розробник та старший розробник, які зараз розкажуть вам, яким чином можна вчитися в онлайні і чому це круто взагалі мати такий open-source продукт, як edX. Давайте підтримаємо їх оплесками.
Дякую. Я почну, а Тимофій продовжить. Значит, я хочу, я на русском буду, с вашего позволения, я хочу рассказать о перспективе применения open source платформы онлайн-обучения edX в Украине. А что такое edX? edX — это совместное предприятие Гарвардского университета и Массачусетского технологического университета, которое создало платформу, на которой большинство других университетов делают онлайн-курсы. Что особенного в этой платформе и чем она отличается от того же Coursera, Coursera или Udacity? Тем, что эта платформа open source. Что такое open source? Значит, что каждый может взять ее исходный код, модифицировать, запустить на своем сервере, сам создать курс и э, пользоваться им. Так, будем двигать слайды. В общем-то, первый курс, который был запущен в прошлом году, это по электротехнике, набрал сто пятьдесят пять тысяч студентов из разных стран мира, из них семь тысяч закончило его успешно. Чтобы понять, что это значит, вот если есть преподаватели, они могут посчитать, сколько десятилетий им нужно учить студентов, чтобы получить такое количество. Будет около четырех. То есть, поэтому это огромное количество людей, которые проходят через систему и учатся. Курс вообще-то, в принципе, состоит из коротких обучающих видео, интерактивных заданий, форумов для общения студентов и э, всяких там... Назад. Всяких там, спасибо. Еще назад? Вот здесь. Всяких, спасибо, различных штук. Значит, сейчас, если в прошлом году проект это стартанул, то сейчас уже триста курсов от ведущих университетов. Среди них, например, такие как основа, основа, основа анализа данных, биология воды и здоровья, концепция древнегреческого героя, решение сложных проблем. Ключевые идеи, которые отличают онлайн-обучение от офлайн, это следующее. Активное обучение, собственный темп, немедленный ответ, геймификация, обучение вместе с товарищами. Об этих концепциях уже говорили. Я просто хочу сказать, как они реализованы в курсе и когда вы будете проходить или делать свой курс, это использовать. Дальше, пожалуйста. То есть здесь плохо видно. Вообще-то структура онлайн-курса, кто проходил, это слева стоит аккордеон, там где, допустим, недели курса. Каждая неделя курса состоит из вот таких вот вкладочек, как будто вкладочки в браузере.
Активное обучение заключается в следующем. У вас есть видео от двух до семи минут примерно. Вы его смотрите, и после этого вы сразу переходите к выполнению заданий. То есть вводите как ответ, ну здесь задачка по астрономии, вообще-то э, варианты того, как можно проверить свои знания, они огромные. Это все компоненты курса, они очень интерактивны. И получаете результат. Активное обучение означает, что ваши знания сразу же закрепляются. То есть это намного эффективнее. Немедленный ответ — это значит, что большинство заданий, они э, практически, ну, девяносто девять процентов заданий оцениваются компьютером. Есть также часть, где ваши задания оценивают ваши коллеги по курсу. То есть это не такая ситуация, как в университете или в школе. Вам, вы дали, сдали задание, и через неделю вам принесли результаты. Все происходит мгновенно. А, собственный темп означает, что ну вот кто-нибудь когда-то терял нить, как изложение преподавателя. <laughs> Вы можете нажать паузу, пойти поспать, в конце концов, <laughs> выпить чай, вернуться и продолжить. А что, что еще? Ну вот эти вот, этот как бы основная вот такая вот круговорот. Еще есть в конце каждого элемента, задания или видео прикрепляется форум, где студенты друг другу общаются, обсуждают и помогают. То есть вам не нужно ждать, пока проснется преподаватель и ответит на ваши вопросы. Все происходит вот прямо вот в реал-тайме. Дальше, пожалуйста. Значит, еще edX это вот отличается тем, что вот сама платформа предоставляет возможность создателям курсов анализировать данные о том, как люди учатся. Как, например, это делается создателями курса. Одной группе студентов внутри того же курса показывают видео, другой группе студентов показывают задачи или различный текст. Обе группы студентов внутри одного курса делятся на категории и смотрят их э, успеваемость. После этого преподаватель может выбрать, какой, какое содержание курса для него является более эффективным. Кроме того, данные каждого, то есть это одна часть. Вторая часть — это что любое действие студента в таких системах, оно анонимно записывается. То есть ваша личная информация стирается и записывается такая информация. Студент просмотрел видео с пятой по шестой секунды. девяносто процентов студентов вернулось и пересмотрел это видео два раза. Преподаватель понимает, ага, значит, это плохо, плохое изложение. Вот примеры этих визуализированных данных. Там за неделю просмотрело курс сто восемьдесят человек. Из них семьдесят шесть посмотрело видео из последней части и двенадцать попробовали решить какую-либо задачу. И подобного рода информация. Дальше, пожалуйста. И, то есть система, вот эта open source, ее может, может пользоваться каждый. Я хочу просто э, вот такую цитату привести, что это то, что изменилось в образовании за последние пятьсот лет со времени изобретения печати. То есть что это значит? Университеты за вот тысячу лет, да, там, или тысяча триста какой-то год, там образовались первые университеты в Западной Европе. То есть люди сидели, вот так, как вы сейчас сидите, и преподаватель что-то говорил, люди что-то записывали. А онлайн-образование изменило, вы уже слышали, я абсолютно согласен с предыдущими докладчиками. Представьте, что это значит для стран, для развивающихся стран, где книги устарели, лаборатории устарели, школы устарели, какой, и большинство студентов не получают работу по специальности. Ну, я говорю, конечно, сейчас об Африке и Азии. То есть Дальше, пожалуйста. Пожалуйста, дальше. И что это значит для Украины? Ну, первое, это что люди могут самообразовываться и переподготавливаться. Вот, ну, люди, которые прошли курсы, вот в интернете, они оставляют комментарии, что вот MOOC — это массовые онлайн-курсы, ну, по-русски, основа моего карьерного сдвига. Второе — это новая формация учебных центров, хабы. Это, это где онлайн и офлайн обучение объединяется. Концепция — это как бы следующий шаг развития библиотек. Представьте себе библиотеку, в которой зал заполнен компьютерами, люди приходят, учатся, и среди них появляется ментор или кто-то к ним приходит и помогает разобраться в этом курсе. То есть тоже настройка на самообразование. И учиться люди могут любого возраста и социального статуса. Это просто абсолютно бесплатно. Все. А сейчас Тим расскажет о структуре платформы. Спасибо.
Добрий день. Як було сказано раніше, і я цю тему зараз трошки розвину, edX – це не просто сайт edX крапка org, на котрому викладаються курси, на котрі люди приходять для того, щоб щось послухати. На цьому сайті зараз викладено триста курсів, тому він трошки менш відомий, ніж Coursera, де викладено сімсот курсів, і цим сайтом щодня користуються три мільйони користувачів. Але edX – це також платформа, на базі котрої різні університети можуть розгортати свої навчальні системи. Він народився так і він розвивається так. Зараз, класни, будь ласка, пару раз. Зараз його використовують Харвард, Стенфорд, Токійський університет. Зараз ми працюємо над розгортанням єдиної навчальної системи на арабський світ, вони замовили. В Україні теж є система і всякі додаткові навчальні та просто технічні проекти розгортають системи edX у себе для того, щоб навчати своїх студентів. Наступний. Коли університети вибирали, на базі чого будувати таку систему, було вибрано будувати її на базі відкритих технологій, для того, щоб зручніше було розгортати, для того, щоб зразу не вкладати вимогу, що зараз чи може через три роки доведеться потім таки заплатити за ту платформу, котру ви вибрали, і були вибрані відкриті технології. Це мова програмування Python, база даних MySQL, і все це розгортається на системі Linux. Конкретно сайт edX крапка org зараз розгорнутий на амазоновських сервісах. Це зручно і це дозволяє зручно його масштабувати. І ми працюємо над тим, щоб інші системи і інші вузи теж могли зручно розгортати свої платформи саме на Амазоні. Але це не вимога. Далі.
Коли будувалася ця система, однією з другої вимоги було її гнучкість. Те, що різні вузи хочуть будувати різні курси, хочуть будувати курси не тільки з соціології там, чи історії, чи де є peer review, де є люди будуть перечитувати свої реферати інших людей, а там, де можна ставити завдання більш широко. Не просто тест, поставте галочку там, поставте галочку там, ні, неправильна галочка, або відповідь мала бути чотирнадцять, неправильно. Ми намагаємося будувати так, щоб можна було ставити набагато ширші питання. У нас є, наприклад, там, напишіть формулу, напишіть хімічну формулу, є зручний візуальний редактор, який, який підтримує мови цих формул. Але це тільки початок. Далі. Тут уже ми переходимо до того, що в звичайних вузах називають там або самостійна робота, або лабораторна робота, не просто завдання, а, скажімо, побудуйте молекулу, побудуйте якусь хімічну схему, побудуйте електричну схему. Причому не просто, щоб воно співпало от з тим малюнком, який вчитель захотів, що от такий от малюнок, такий-то квадратик, та, там такий елемент, ні. Вимога може ставитись, побудуйте схему, яка буде робити наступне там. Буде між там двома точками заданий опір, між тими задана напруга, і щоб воно запрацювало. І є інструменти, які дозволяють візуально в браузері побудувати такі схеми чи такі молекули і перевірити, чи вони відповідають вимогам. Не просто от те саме, а щоб воно відповідало вимогам. Ще цікавіше це коли ми вчимо людей програмування. Коли ми ставимо задачу не просто рішити задачу, а рішити задачу будь-яким чином, так, як вам буде зручно, так, як ви виберете, але щоб рішення відповідало критеріям правильності. Критерії правильності, щоб воно рахувало і давало відповідний результат, і, скажімо, використовувало той-то алгоритм, чи вписувалося в такі-то рамки. Далі. Ще у нас є форум, як було згадано. Форум і форум. Система побудована для досягнення цієї гнучкості, про яку я говорив, як взаємодія студента з навчальною системою. Навчальна система може завантажувати інформацію в X M L і вивантажувати її. І навчальна система може взаємодіяти з додатковими сервісами, котрі будуть оцінювати роботу студентів. Тобто, якщо у вас вже в вузі побудований якийсь сервер, який може перевіряти завдання на програмування, чи на хімію, чи на щось, ви можете розгорнути в себе систему edX і налаштувати цю систему з тим, щоб вона зверталася до цього оцінювального сервера. Чи, скажімо, якщо у вас в вузі розгорнута система ідентифікації студентів, власне, якась ваша внутрішньовузівська на своїх технологіях, ви маєте можливість розгорнути систему edX і під'єднати цю аутентифікацію студентів саме через вашу систему. Далі.
Для того, щоб зручніше було оцінити, система розгорнута, ну, крім того, там, де люди, власне, навчаються, і вони бачили її, якщо брали якісь курси. Якщо ви викладач і ви хочете оцінити, як саме вам доведеться створювати курси, як ними керувати, як створювати завдання, які типи завдань вже є, з тих, що я перечислив красивих, ви можете зайти на так звану пісочницю, котру ми підтримуємо для тестування і для того, щоб цікаві могли зайти і спробувати потім зайти як студент, і спробувати, щоб ви побачили, якби подивились на свій курс очима студента. Далі. Трошки про структуру компанії. Створена вона була як спільна ініціатива кількох американських вузів. Зараз вона існує, власне, як стартап-компанія, яка займається тим, що підтримує сайт edX крапка org, розробляє цю платформу, надає послуги іншим університетам, і при цьому вона open-source. Open-source має багато значень, і open-source в плані edX, чим open-source. Скажімо, компанія Transifex в свій час теж була open-source. Це означало що? Це означало, що у них є сервіс Transifex, сервер перекладів, і вони викладали свій код. Ну і що? Ніхто тим кодом, якщо намагався скористатись, це було дуже важко, тому що всі рішення все одно відбувались десь всередині. Досвіду з встановлення системи Transifex мало в кого було, і тому, коли вони закрились, ніхто цього фактично і не помітив. Тобто, коли вони вирішили, що добре, ми перестаємо прикидатись, ми дійсно закрита компанія. Так от, edX відкрита компанія не тільки тому, що ми, типу, такі затяті, чи тому, що от у нас совісті набагато більше. Вона технічно більш відкрита, тому що існує і успішно розвиваються кілька десятків встановлених екземплярів edX. Що ці люди дійсно участвують в процесі розробки, вони присилають запити, вони присилають правки коду, весь код живе на GitHub, і там іде постійна движуха, ідуть коміти, ідуть обговорення, ідуть перегляди пропозицій коду. Є відкрита група обговорення, де обговорюються напрямки розвитку. Основний напрямок визначається, звичайно, стартапом, але постійно в цих дискусіях, коли ми вирішимо, що ми щось будемо робити, зважається і приймається думка інших учасників, які користуються цією платформою. Прибутки компанія отримує з основних двох джерел. Це ми робимо платні курси для компаній, скажімо, внутрішніх, компанія Кінсі, компанія, не пам'ятаю, ще якісь парочка, неважливо. Вони, да, Міжнародний валютний фонд мені підказують. От вони хочуть розгорнути платформу для себе.
От вони хочуть розгорнути платформу для себе, там щось покращити, і, власне, стартап edX надає такі послуги. І ще також edX як сайт edX крапка org, котрий дає курси, він дає платні сертифікати. В найближчому майбутньому він також, можливо, буде надавати платні курси. Основний колектив живе в Бостоні, і ще є кілька десятків розкиданих по світу розробників, в тому числі в Києві є невеличкий офіс на чотири розробника і ще там один француз, який живе не в Києві, але, але теж вважається частиною нашої команди. От ми працюємо, конкретно зараз ми розробляємо штуку, яка дозволить студентам створювати примітки до тих курсів, які вони беруть. От ви слухаєте курси, ви хочете щось позначити і написати примітку, що ні, я думаю, що тут професор чомусь помиляється, або це треба уточнити. Далі. Це наші найближчі плани. Що далі буде з системою edX загальною, тою, що викладена на edX крапка org, і відповідно тою, що існує в інших місцях, то що вони періодично беруть наші правки, беруть наш код. Недавно, в вересні, було випущено мобільний додаток для того, щоб було зручно слухати курси в дорозі та в метро, поки що під Android, під iOS в роботі, але теж неодмінно буде. Покращення, пошвидшення, студентські підгрупи. Студентські підгрупи – це цікаво. Скажімо, коли ви берете якийсь курс і бачите обговорення в форумах, і там зразу десять тисяч людей, і з кимось говорити, а поки ти писав відповідь, уже п'ять відповідей було написано. Крім того, коли ти порівнюєш себе з кимось і ти бачиш, ну от, добре, я чудово, п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцятий. Сильно постарався, став не п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцятим, а чотири тисячі дванадцятим. Це трохи демотивує і це людей трошки заважає їм відчувати свою успішність. А коли, скажімо, підгрупа, ну, п'ятдесят чоловік, і ти в цій підгрупі розумієш, що ти третій, це набагато краще людей мотивує вчитись. І це дозволяє їм більш зручно спілкуватись по якимось питанням. Що от я знаю в своїй групі цих от трьох, і я до них намагаюся тягнутися, або я знаю цих от інших, в кого можна щось спитати. Таке. Далі. Ще одною характеристикою, тому що ми такий міжнародний проєкт, і багато встановлений, і волонтерський. edX як система перекладена на багато мов. Лекції, звичайно ж, не завжди перекладені, тому що це величезний кусок роботи і це падає на професорські плечі. А сам інтерфейс системи, він перекладений, ну, На п'ятдесят мов достатньо добре, на сімдесят всього. І це робота волонтерів. Перед кожним випуском ми викладаємо строки, які треба перекласти на систему Transifex, і вони їх там перекладають, потім ми їх беремо, і в наступний реліз вони йдуть. Далі. Це от, можете, кому цікаво, теж зафоткати наступний слайд або запам'ятати, хоча він просто записується. Це основна точка входу, де брати інформацію про те, як долучитися до процесу, як дізнатися, як воно працює, як зв'язатися з розробниками. Там написані підпроекти, тому що це великий проєкт, там оцінювалки, сам фор, сама система навчання, сама система редагування, це все різні системи. От єдиний перелік цього, цього, єдиний перелік, де які групи розсилки, де яке спілкування, це ось тут. code edx крапка org, заходьте туди, ми вам всі завжди будемо раді. Якщо є потреба у встановленні системи, чи вам цікаво, можете підходити до нас з Олексієм. Ми тут живемо в Києві, працюємо через компанію edX, яка надає послуги, е, компанії Innovecs, яка надає компанії, послуги компанії edX, і будемо раді допомогти. Дякую.
Тимофій, в мене до вас питання. По-перше, дякую вам. І одне запитання щодо сертифікації. Яким чином працює ваша сертифікація? Чому ви можете надавати сертифікацію?
Я думаю, це питання до Олексія.
Мене звуть Олександр, я з тобою вже півроку працюю.
Я думаю, що це завчений жарт.
Так, сертифікати. Чому, нащо студенту потрібні сертифікати? Хто за це платить? Студент. Нащо студенту сертифікат? Студенту сертифікат потрібен, щоб він прийшов до, е, на співбесіду, на співбесіду і показав: в мене є сертифікат. А вони скажуть, а чий тебе сертифікат? А в мене сертифікат ка пе і. Вони скажуть, ну добре, а от в мене є сертифікат, студент, який сертифікат у Гарварду, от я його візьму на роботу. Отже, сертифікати люди купляють тому, що університет є брендом.
Чи є, чи є ще запитання у вас? Будь ласка, спробуйте голосно.
Кричати. Мене звати Олексій Молчановський, я співзасновник проекту Prometheus. Ми використовуємо Open edX для нашої роботи і дякуємо вам, що ну, ви це робите. Насправді дуже класний проект. Єдине таке технічне питання. Я думаю, що тих людей, які тут сидять і захочуть долучитись, воно теж буде цікавити. Точка входу, вона класно працює, там є базова інформація. Але коли ти починаєш встановлювати якісь там апдейти чи оновлювати інтерфейс українською мовою, то починаються танці з бубном, як це говорять айтішники. То ось питання, чи можна до вас, до представництва edX тут, до цих п'ятьох людей, які названі, звертатись за консультацією? Дякую.
Так, можете звертатись за консультаціями до нас. Крім того, наскільки мені відомо, канали спілкування, ну просто там девопси і Спеціальні команди там мобільні там, чи переклад, чи перекладацькі, вони теж відкриті, до них можна підходити. Але звертайтесь до нас, ми, якщо самі не відповімо, то скажемо, до кого звернутися далі. Так, бувають такі проблеми, що для того, щоб простіше було встановлювати, кожні два місяці випускається образ системи, більш-менш налаштований, котрий люди з Linux чи з Mac можуть навіть встановити собі на систему, і він запрацює, у них буде можливість погратися, порозробляти, поправити, поковирятись викруткою в системі власноруч. Але так, не без накладок.
І в мене ще одне запитання: хто у вас за що відповідає?
Ми, ми відповідаємо за розробку.
Ми Олексій.
За розробку частин edX у київському офісі. І, власне, за це ми відповідаємо, і в нас така спільна відповідальність, але е, зараз за це буде в київському офісі відповідати Тім, бо я вчора переходжу у вільне плавання зі вчорашнього дня, так що...
Е, ну, попрощаємось тоді з вами, я не знаю. <laughs> Але
Але, в принципі, я, я хотів би сказати, що я теж планую робити якісь справи із онлайн-навчанням, і якщо є якась співпраця чи якісь проекти, можете звертатися, тому що є експертиза у цій області.
ще є дівоче питання до вас. Аня.
Можете скинути мені свої C V, по-перше.
Добре.
А по-друге, мене цікавить, чи навчаються ті, хто належить до edX на якихось інших муках, і чому саме навчаєтесь ви? Тобто маленька ваша персональна історія, чи використовуєте ви муки для себе?
Я розповім свою персональну історію. Добре, у мене немає пів, півгодини на це, так що почав своє знайомство з муками я з курсів Machine Learning, M L курс та A I курс, які читали Н Г, професор Н Г та його колега. По... Вибачте. Потім вони стали курсерою. Ну, один став курсерою, інший став Udacity. Курсера мені сподобалось більше, я брав кілька курсів на курсері. І мені подобалось, багато кинув, тому що, власне, от курси, я, мені попалась історія одного індуса, який взяв там п'ятдесят курсів, він був найперший, найбільший, так що про нього навіть інтерв'ю було. Його питали, як так вийшло, чому ти зміг взяти п'ятдесят курсів? Тому що я взяв сто п'ятдесят, і ті сотні, яка мені була не цікава, я їх кинув. Я знайшов п'ятдесят, які були мені цікаві, які от було варто взяти, от ті я пройшов.
Я взяв не сто п'ятдесят, менше, інші пройшов, мені було цікаво. І от цього літа мені дали пропозицію приєднатися до компанії edX, яка розробляє платформу edX. На ній я один курс тільки проходив до того, і мені здалося, що вона трошки більш шершава в плані інтерфейсу, ніж Coursera, зате вона відкрита, і зате ти маєш можливість надати, допомогти іншим людям і допомогти іншим університетам. І в кінці кінців, крім того, цю шерш-, деяку шершавість в інтерфейсі учня з часом поправити. Ми над цим працюємо. Дякую.
Ем, у колишнього, <laughs> я так розумію, працівника edX Innovecs Олександра також є своя історія коротка.
Да, очень короткая. Значит, когда я начал, я вот два года проработал на этом проекте, и в это, в это время я курсы не брал, то есть мне хватало. <laughs> Если просто есть какой-то курс, у тебя есть исходный код, ты общаешься с профессором этого курса, ну, теряется интерес немножко, <laughs> а во-вторых, ну, интересно посмотреть, как оно под капотом, ну и вообще, то есть я курсы не проходил. А до этого и мне было интересно, ну, техническое образование у меня э, нормальное, а вот э, научиться чему-то такому, вот, например, я проходил курс Startup Ventures, это, и мне, это как бы как развивать свой стартап. И мне вот понравилось, что мы с ребятами из Киева там полгода встречались, думали над какими-то идеями, отвечали на вопросы. То есть такое образование в Киеве просто нигде не получить. То есть, и поэтому я вот такие вот вещи проходил, вот этот курс я прошел полностью, остальные понемножку смотрел.
Ну що, давайте подякуємо Олександру та Тимофію. Дякую. Дякую.